Вітаю, друзі! Я Артур Лупашко, засновник компанії Ribas Hotels Group. І ви на моєму каналі. З вас підписка, коментар та лайк, а з мене цікава інформація. Чи є готельний бізнес під час війни? І я як лідер ринку відповім, що так, звісно, є. Хоча ми дуже переживали, що українці не будуть подорожувати, будуть переживати, сидіти вдома, боятись. Але сьогодні на заході України в нас в усіх регіонах і весною, і літом, і осінню багато гостей. І це гості різні. Часто це і військові, які під час відпустку зі своєю сім'єю подорожують на захід. Часто це люди, які потребують ретрита, які потребують перезавантаження, якихось нових думок, заповнитись енергією. Тому ми працюємо, ми будуємо нові готелі. Що цікаво, можливо, що під час війни ми почали п'ятнадцять нових готельних проєктів. І це для мене свідчить, що заможні українці, інвестори також інвестують в Україну замість того, щоб вивозити гроші за кордон або просто зберігати їх, чекати найкращих часів. Вони продовжують будувати, вони дають робочі місця і будівельним компаніям, і потім робочі місця тим, хто працюють в готелях і в ресторанах. І це, на мою думку, фантастично, що українці саме так себе проявили під час війни. Цікавий факт, що сьогодні середня завантаженість готелів по року більше сімдесят відсотків. До війни вона була п'ятдесят відсотків, тому що гості відпочивали зимою на лижах і літом це був класичні відпустки. Сьогодні вони приїжджають круглий рік і весною, і осінню, і це спонукає інвесторів будувати нові цікаві готелі по всьому регіону. В Україні не приживається формат All Inclusive, і це частково правда. В Яремче є готель «Романтік», який давно працює в цьому форматі, та наша мережа до війни працювала в такому форматі в Коблево, в готелі White House. Є шалений попит на такі послуги, тому що наші люди звикли жити в таких готелях в Туреччині та в Єгипті, але готелям це невигідно. Для того, щоб забезпечити алкоголем та їжею цілий день таку кількість людей безмежно, треба мати номерний фонд більше п'ятисот номерів. В Україні немає таких великих готелів, тому цей формат не приживається. Готельний бізнес є легким та швидким способом заробітку. Це точно не так. Готельний бізнес дуже складний і це дуже складний продукт. Від ідеї побудувати готель до стрічки, до запуску готелю може пройти два, три, п'ять років, і це складна робота команди професіоналів з десятки людей. Це концептологи, маркетологи, архітектори, будівельники, юристи, фінансисти, аналітики та багато інших експертів, які мають бути залучені до проєктування і будівництва готелю, щоб вийшов яскравий, цікавий і прибутковий готель.
Також готельний бізнес дуже дорогий. Наприклад, один номер в Radisson Hotel коштує побудувати сто-сто двадцять тисяч доларів, і це без вартості нерухомості, тільки ремонт та обладнання з урахуванням наявності конференц-залів, ресторану та холів. Radisson Collection коштує сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. Це означає, що побудувати готель на сто номерів вам необхідно від десяти до двадцяти мільйонів доларів. В Україні є можливість долучитись готельного бізнесу з чеком від п'ятдесяти тисяч доларів. Наприклад, купити номер в кондо-готелі під керуванням Ribas Hotels Group та отримувати від десяти відсотків річних. Бонуси – це витівки маркетологів? Точно ні, тому що кожен готель хоче заохочувати своїх гостей і робити їх постійними. Якщо гості повертаються в готель знову і знову, то готель може продавати більше послуг додаткових і більше на цьому заробляти. Тому користуйтесь цими бонусами, а це можуть бути безкоштовні сніданки, апскейл номери або безкоштовний спа, якщо в готелі є спа. Для цього потрібно бути уважнішим, бо готелі виставляються в своїх соцмережах, на сайтах, багато дуже бонусів є на букінгу. Або можна прямо запитати в готелі, чи є якісь бонуси для постійних гостей, і готель завжди з радістю зробить цей бонус для свого гостя. Готельний бізнес не потребує спеціалізованої освіти або досвіду, і я підтверджую, що часто досвід або освіта заважає гарно працювати в цьому бізнесі. Іноді ми перенавчали людей, які закінчували в Швейцарії вищі навчальні заклади по гостинному бізнесу. І тому спеціалісти з інших сфер можуть переходити в готельний бізнес, перенавчатися і бути набагато більш ефективними, ніж люди з великим досвідом в цій сфері. В готелях працюють маленькі команди, і це неправда, бо ви не бачите велику частину бек-готеля, яка забезпечує ваш сервіс. Наприклад, в готелі Рібас Карпати на п'ятдесят номерів в нас працює сорок людей, а в готелях Four Seasons на кожного гостя по два співробітника. Це тихий сервіс. Кожен готель дбає про те, щоб ви не пересікались командою, і тому для них сформована окрема інфраструктура. Чи готелі в Україні недостатньо комфортні та не забезпечують якісний сервіс? Я точно кажу, що ні, тому що сьогодні в Україні за будь-які кошти можна отримати класний сервіс в готелях і в ресторанах. Сьогодні є, наприклад, готель «Едем», резорт під Львовом, де середній чек вартує від ста тисяч гривень на добу з лікуванням, або готель «Хей» в Буковелі, де на Новий рік коштує номер тисячу доларів на добу. І вони дають реально вишуканий сервіс і дають повний обсяг послуг. Це і ресторан, і медична база, і класний спа. І таких готелів по Україні все більше і більше. Не тільки дорогими готелями славиться Україна, в нас є класні хостели, мережа Dream Hostels, наприклад, або мережа трьохзіркових готелів Ribas Rooms, де за тисячу або за дві тисячі гривень можна також провести класно час, і це або в місті, або курортні регіони. Як казав мій друг Сава Ліпкін, в Україні не найкращий сервіс в світі, але в Україні за будь-які кошти можна отримати гарний сервіс і купити Смачну шаурму за п'ятдесят гривень, і тебе обслужать якісно, і жити в номері за тисячу доларів, також отримувати найсервісніший сервіс в світі. Українці дуже вибаглива нація, і саме це спонукає будь-який бізнес працювати над своїм сервісом. Я особисто дякую готелю Софії за теплий прийом та локацію для зйомок. Дякую, друзі! Я бажаю вам більше подорожувати нашою мальовничою Україною та обирати якісний сервіс. Підписуйтесь, залишайте коментарі та ставте лайки.